Та це ж розібрали ми прицеп цей. Ну як ми, Юрко, вон. Короче, е, нам казали, що він на лісопилці стояв. Типа тирсу возив іноді. В общем, даже не збрехали. Ресори без износа совсем. Всі чотири. Ну, все одно вони будуть розбиратися, перетиратися, в общем. Износа нема на ресорах. Тут люфт нульовий. В пальцях люфт там полміліметра є, я ж кажу, той легко вийшов, цей вже ми розклепали, все одно заміняти прийдеться. Оськи посадочні різьби, все шикарне. Ех, що він буде без барабанів, то все відкрутили. Воно все як нове. Наверное, не їздило. Ну, в общем, кое-які шпильки поміняти. Е, що ще в нас? Резина нова буде, то таке. І оце отут прийдеться відрізати, бо щось воно чи скрутило. Я не знаю, в общем, що йому робили. Ну, циліндр ПТСовський варений, бо може просто этот. Під П- Та це, мабуть, більше всього під ПТСовський циліндр розварили, то що той украли. Да, Юрка?
Ринка не надо.
Заводський прицеп, йоп йо. Шукали місяць почти його. Що ми одну стрімянку не відкрутили? Чи всі відкрутили? А одну ми потягнули десь, да?
Потягнули.
Одна стрімянка. Не... Ось. О. Ті всі пооткручувались. Короче, повний порядок, гаєчки, все нов'йо. Вйо, вйо, нов'йо. Круг без люфта вже пробували. Короче, повезло дядькові. Ну отак от. Вуха ніде нічого не розігнане, не вирване, не... Вообще шикарно все. Тільки ж і тепер треба чистити і варити, а. Ага, перевоспитується, кажуть. Юрко каже, перевоспитується. Поки тігр спить, аж сюди хропить. Значить, дивіться, що я купив собі на металоприйомки. Е, бабка задня. Станок токарний. Не знаю, як він називається. Короче, повністю комплектний. Одне, що шків побили. І мотор з нього, блядь, вирвали, дебіли. чотириста ватт мотор стоїть, ну скільки там меді? триста грам. Ну це на сто гривень. І то є, це на сто, якщо його розбирати, ще треба півдня мучитися, да?
Ну.
Наробили ділов на п'ять тисяч этого проблем. Поки не продається, тут ось скоростя переключаються там. Шестереночки, щось шевеляться, в общем. А вже автоподача є, йоб його мать. Таку цяцьку купив, зараз кудись його дінемо, може колись включимо, а не продамо. Поки не продається, не треба писати. Да, Юрко?
Угу.
Може, Юрко токарем буде. День слідущий, а машина як стояла, так і стоїть. Знаєте чого?
Алкаш вчора дуже бушував тут. Все тут сильно нервничав. Ну, і що? Я йому зараз віддав ключі, воно сьогодні трезве, завтра з утра він мертвий, ну или вночі. Тобто це. Пишіть, обіжайтеся, якби в нього є своя голова. Ну, я ж кажу, це допізна воно все. Так, у нас Решетіловка, там Полтава, ззаді мене менти стоять, на скорость ловлять. Що Мішка купив? Чудо корж за дешево. Е, рама, рама таке, як зігнута. З тої сторони бачив. Ну, колеса накачані, значить, камери є, правильно? В ресорах, наверное, корінні полопані всі. Оцей момент щось я упустив. Ну, короче, петля изношена. Такое. Ну все, бачите, як ці стоять сережки, значить, корені должны бути і лопнуті. Там он лопнутий. Ну, короче. А це якщо вони всі чотири лопнуті, то нахуй <clears throat> зачем я його купляв? Ладно, покупка совершена, пізно махать ногами. Може, якусь ступицю витягнемо, колеса теж хороші. Ну, ціна дванадцять тисяч, самі розумієте, рядом гріх не взяти. Чуть усилена рама. Короче, порядочно. Заправка Shell, тут уже Укрнафта переклеїли, форму їм не видали ще. А я з них веселюсь, кажу, як вас називати? А вона каже, ми самі поки не розуміємо. Ну, ви поняли, да? Примерно триста год йому. Начали займатися прицепом зіловським. Це ще Жигуля остатки. Я вам скажу, це е, дуже дорога вещь. От на самом деле, по сравнению даже з ПТСовським, ну, оськи хороші. Це Вікторович їх уже от піскострую болгаркою. Е, значить, треба стрімянки. Стрімянка ще не узнавав скільки. Шпилька одна. Їм всім <clears throat> з детства Вадик сказав. Ш- Шпилька триста гривень. тридцять дві шпильки на десять тисяч гривень треба тільки шпильки. Тільки шпильки на десять тисяч гривень. Тут кришечки, все ресори вроді хоч цілі, бо якби ще ресори були полопані. Ступиці все хороші, обойми Вікторович позабивав уже. Зараз накриє, покрасе. Подшипник перемиємо, подшипники хороші. Це просто що він стояв, шпильки поржавіли повністю. Сальники все нове. Подшипники ось, щоб я не був многословним, все в новій смазці, воно стояло, ну. Ото не знаю по чому. Ну, стремянка, я думаю, плюс-мінус п'ятсот. Надо їх чотири. То есть, Чотири є, чотири нема. Ресори всі цілі. Е, що ми ще почали робити? Дивіться. Це не Лубенський мене, <clears throat> м'яко говоря, я в шокі. Е, метіз на круг. Метіз на ресорі прикрутий там подушечки. На ресору болт тільки чотири стяжки. Оце тисяча п'ятдесят гривень. Оце чотириста. І це щось під шістсот. Двушка. З оцим дві тисячі двісті. Це тільки оце. У нас тут з Юрком движуха. А ну дивіться, раз станок. Два станок. Е, цей ми купили на металоприйомки. Він <clears throat> в дуже хорошому состоянии, то есть він. А як я крутив? Станіни ці без люфтів, вообще все жорстко, тут все жорстко. Ходить теж жорстко, не люфта нема, нічого. Ну, він таке видно, що не вгашений. Е, столик ще ж купив на прийомки під нього. Це нічого не продається. Поки що. І тут, короче, мародьори, металоприйомщики вирвали мідяхи мотор, там чотириста ват мотор. Е, я надумав його собирати. Посчитав, оця штука під нього є. Короче, получается, це все трохи дорого і геморно по времени. То есть, даже если учитывать фонд оплати труда Юркові, за пару днів це вийде багато грошей. Що делаю я? Їду. Вернее, не їду, а в O L X у мене вискочив отой станок. Цей, напомнюсь, був без нічого. Той станок з ремнем, з кучою резців, з ключом. З ключом. Е, у нього що, задньої бабки нема, да? Підожди, Юрко, ти вже сунув чи що? Він на конденсаторах, повністю робоча часть електрособрана. З двигателем і со шківами. Я його купив не дуже дешево, не дуже дорого. Значить, план який? Наш станок переставимо сюди, а цей, соответственно, продамо, наверное, на каналі Запчастюга. Син мене буде продавати. Він тут весь комплектний. Оця штука ходить. А ну, Юрко, вставляй, що там є у нас. Зараз все буде.
Глаза.
А що, глаза, щоб не вбило ж мене нахуй. Сунув? Левое и правое вращение даже на нем есть. А подача работа, диви. А ну, убирай руку, щоб не потривав. А куди він їде? Не знаєш? Куди він двигається? Оце вже цяцька.
Скорость.
Не ту. Це быстріше, быстріше, наверное, да? Телефонний звонок отвлек. Це ж, наверное, треба включити автоподачу, да, Юрка? Влазе? Та що ти все таке здорове пхаєш? А ну пробуй, вверх-вниз воно піднімається? Чи вниз? Вниз тяни.
Єбіть твою.
О, а ну вниз, ні, вниз легенько. А ну, тікай, давай щас я включу його. А ну, вставляй туди напильник і вверх тяни. А це ти виключив подачу, ні? Оце не крутиться. Чи це я виключив подачу? А, воно на тій скорості подача не робить. Це подачу включа, поняв? О, їде, диви. А ну сунь і вверх підніми. Не їде, а ну вверх тяни до мене.
Йо.
Хорошо. Так не робить. От їжджає, а чого він сюди не приїжджає? А, і цей крутиться руль. Нічого не понятно, зараз буде все ясно. Що, я не токар, Юрко? Зараз все покажу. Перекинули ремінь, додали обертів, пішло діло. Не знаю, подача в цю сторону щось не йде. Короче, непонятно, я там не в курсі. А от така кажется, я слева направо, то чуть і справа налево. Тут поки непонятно, оборотами граємось. Резцы, чи отрізні проходні в Ютубі дивимось і паралельно учимося сразу точить. Ну, мені так нравится. Даже стружки наточили, вам весь пол блистить. Короче, втулка получается гладше даже, чим, е, чим та, що ми з заводі заказуємо. Е, що ми її прослабляємо, то що в нас є сережки в ресорах. Хто не в курсі, а там сережки, та палець не бачу, там. Е, втулка може бути двадцять вісім і п'ять, може двадцять вісім і три, то есть приходиться прослаблять. Поки граємось. Як казав Юрка, все починається з малого. Значить, Владос шмало як дурний. Владос шмало як дурний. Занесли цей столик, оставили під сверлілку. Тепер, е, Юрік, а можна я покажу людям? Одну секунду. Е, резцедержатель, оказується, то не такий. І різці не підходять сильно. Ну, то таке. Ми ще ці болти розработаємо, вони там розплескані, Юрко їх круто вниз подрізає. І тут пару їх одірваних є. І все. В принципі, не з хер до копійки, буде Юрку цяцька.